Привіт, друзі! Мене не було в соцмережах 3,5 роки. Якщо я щось опублікувала, то це було або соціальне, або про те, що коїться в нашій країні. Всі мої акаунти Instagram і Facebook заблоковані, тобто вони обмежені, самі знаєте завдяки кому. Зараз я їду в автобусі до аеропорту на чарівному острові Тенеріфе. Я схожа вже на індійця з якоїсь прерії, моє волосся вигоріло, я вся засмагла до якогось копченого стану. Але мені все це дуже подобається. У мене є один телеграм-канал, який я веду для біженців в Європі. Через нього на мене вийшла жіночка, яка хотіла рекламу. І вона мені сказала: слухайте, вам треба до мене приїхати, просто закохатися в цей острів так, як люблю його я, і ви тоді зможете про нього ще красивіше написати. Я жила тут безкоштовно, тобто я витратила тільки квитки на літак. А це були найкращі 5 днів за останні 3 роки, так точно. Вони мене повернули до життя. І я зрозуміла, що за те, що я вмію,
За мої вміння бачити кадр, знімати і монтувати люди готові платити.
платити мені, хай не грошима, платити проживанням, платити харчуванням. Я нічого не казала нікому, тому що я не вірила в цю авантюру. Мені здавалося, що це все якось так не дуже реально. І зараз, коли я їду назад, я розумію, що якщо є люди, які готові платити мені за мої вміння, то треба це відродити. Боже, в мене волосся всі в соленому, теплому океані, тому я його так закуйовдила, бо це щось нерозчесова маса.
І ще я зрозуміла, що я дуже швидко старішаю. 3,5 роки для жінки 40+ – це довгий час.
Я старішою, я сивішою.
Після публікації цього коротенького відео в моїх закритих соцмережах ви надіслали таку кількість червоних серденьок, що я ожила. Дякую вам за це, дякую, друзі.
Я десь записувала відео, мабуть, роки два тому назад, як мене бісили світлини українців, які виїхали на початку війни, почали подорожувати Європою за соціальні виплати.
І як, ну, я не розуміла взагалі цих людей, що вони роблять, навіщо і навіщо вони це демонструють в соціальних мережах, щоби що. Щоб ті, хто там залишився в Запоріжжі чи Харкові, за них пораділи. Я пройшла в Європі різні каторжні роботи, посилання. Я чудово розуміла, що наші там здобутки в Україні, наші дипломи і все, що ми вміли, все наше чудове життя, нафіг нікому не цікаво. Ну, працювала, куди вже брали. Я зараз їду в автобусі годину до аеропорту. Мене переповнюють емоції. Сьогодні 3 вересня. У мене в голові грає той гребаний Шуфутинський зі своєю піснею. І це прям мені не хочеться їхати з раю, але я, знаєте, у мене таке відчуття, що я була як заморожена креветка, ота з морозилки. От її дістали, поклали на сонечко, вона трошки відтанула, але ще не готова до споживання. От я десь на півшляху. І якщо я наважусь все ж таки, зроблю нові аккаунти і буду займатися, ну, тим, що мені подобалось все життя, подорожувати, робити людей щасливими, якісь фототури може організовувати. Хз, що там вийде з цього. Але це хоча б прийшло вперше за довгий час мені в голову. Далі жити. І якщо мій, ну, назвемо його, типа, талант, там, писати, знімати, нікуди не дівся, то все можна відновити. Під своїм прізвищем і ім'ям я нічого не буду вести. Я не знаю, хто там зараз друг, хто не друг, і хто із моїх там 5000 підписників любить тих дятлів. Якщо вам відгукується хоч щось з того, що я зараз розповіла, якщо ви готові мене підтримати і перейти зі мною в нові соцмережі, ну, поставте якесь серденько. Я буду знати, що ви зі мною. І нехай я там буду зватись якось інакше, але ви будете точно знати, що це я. Чому нові аккаунти? Поясню. Тому що, ну, таке зараз життя, що ти не знаєш, хто в твоєму рідному місті тобі друг, а хто любить мавзолейського діда, ну, цих дятлів і все таке. Я не хочу в цьому розбиратися, не хочу втрачати свій час на те, щоб відсіювати людей чи якось Якось на це вплинути. Коротше, я ніяк не можу, тому я вирішила, що краще буде просто створити нові аккаунти. А поки подивіться мій новий Тік-ток і скажіть, чи готові ви залишитись зі мною, піти далі. Я поки сама не знаю, що з цього вийде, але мені дуже хочеться жити далі.